Сьогодні поговоримо про одне важливе слово рівня B1 – der Bericht, die Berichte. Розглянемо його основні значення. Der Bericht – доповідь, звіт, рапорт. Цікаві вирази. Einen Bericht erstatten – робити доповідь, доповідати, звітувати. Einen Bericht abfassen – складати звіт. Einen Bericht entgegennehmen – заслухати звіт. Ein Bericht von Augenzeugen – показання, тобто свідчення очевидців. Друге його значення – der Bericht – повідомлення. Nach dem Bericht – за повідомленням. Звідси є гарне дієслово berichten über плюс акузатив. Повідомляти, доповідати, звітувати про щось. Es wird berichtet, dass – повідомляють, що. А тепер речення. Die Polizei hatte einen offiziellen Bericht erstattet. Поліція офіційно відзвітувала. Nach dem Bericht von Augenzeugen gab es keine Verletzten. Згідно показань очевидців, поранених не було. Es wird berichtet, dass die Verhandlungen positiv verlaufen sind. Повідомляють, що переговори пройшли успішно. А які вирази ви почули вперше? Пишіть в коментарях.